Банкомат у відділенні Ощадбанку у селі Залізці обікрали в ніч з 23 на 24 січня. Суму, яку взяли зловмисники, у селі називають різну. Одні кажуть 150 тисяч, інші – більше 200. У відділенні Ощадбанку в селищі міського типу Залізці Зборівського району про те, що сталося в ніч з 23 на 24 січня, говорити не хочуть. Керівник філії та працівники від коментарів знімальній групі TV-4 відмовляються, посилаючись на те, що триває слідство. В ту ніч зловмисники зламали металеві двері і проникли у відділення банку, де був банкомат. У ньому вирізана боковина за допомогою автогена. Відділення Ощадбанку у Залізцях знаходиться на вулиці Шевченка. В одноповерховій будівлі, крім банку, є ще й аптека. Світлана працює в аптеці більше 5 років. Каже, охорони в будівлі немає, а сигналізація працює окремо в аптеці, окремо у відділенні банку.
Пограбували той банкомат в коридорі цей. А що там сталося, толком не знаю, бо мене не було тих 2 дні на роботі, то я не знаю. Вже прийшли, то вже було готово, вже зроблено діло. У 2008 році це пограбували нас аптеку. Було, але це вже в нас тут через вікно залізло. Ну тут теж сигналізації на той час не було, тільки аптека відкрилася, півроку працювала, то в нас було таке. А так більше нічого тут такого вже не було.
Неохоче спілкуються й мешканці села міського типу Залізці та сусідніх сіл. Люди кажуть, що не знають про те, що банкомат обікрали.
Вівторок прийшов зняти гроші, а банкомат не працює, кажуть, обікрали. А більше нічого не знаю.
Перший раз почули.
Про яку суму говорять?
Не знаю.
Нічого.
Я не звідси, я не знаю, то нічого.
Я ніц не знаю, я стара баба, що я знаю? Я ніц не знаю. Я з села аж з піщан, здалека. Я не знаю, про то я ніц не знаю.
Мешканці Залізців, яким відомо про те, що банкомат у відділенні Ощадбанку обікрали, лише здогадуються, яку суму могли забрати зловмисники. Люди кажуть, вкрали від 100 до 200 тисяч гривень.
Я не знаю, одні кажуть 200 тисяч, другі кажуть 180 тисяч. А яка конкретно, мені ніхто нічого не знає.
У вас в Залізцях за той час, що ви знаєте, пам'ятаєте, були такі випадки?
Не було, хіба магазини, а так таких випадків не було. На таку суму не було.
Я чула від людей, то його, що 250 тисяч, так? Я не знаю, я не то його не знаю, так я чула, от то його кажу, вкрали багато грошей.
Щоб обкрадали банкомат, не знаю, може, банкомат може вперше, а так магазини час від часу <laughs> обкрадають, як всюди.
Тернопільській обласній міліції факт крадіжки з банкомату у відділенні Ощадбанку в Залізцях підтверджують. Як повідомив начальник управління зв'язків із громадськістю обласної міліції Петро Колісник, вже порушили кримінальну справу за ознаками злочину, передбаченого частиною 4 статті 185 Кримінального кодексу України. Працівники міліції здійснюють слідчі дії та оперативно-розшукові заходи зі встановлення осіб, причетних до скоєння цього злочину.